Василь Сухомлинський. Скрипка і місячний промінь. Удень на скрипці грав музикант. А як зайшло сонце, він повісив її на стіні і пішов собі. Висить скрипка, мовчить, чекає ранку. Уночі кімнату освітив місячний промінь. І заблищали струни. Місячний промінь питає пошепки: «Ти скрипка?» «Так, я скрипка», – відповіла гордо. Вона була самолюбна. «Це про тебе ото балакають, що ти чудово граєш. Це ти примушуєш людей зупинятися і вслухатися в чарівні звуки твоєї музики». «Так, це я», – загордилася скрипка. «Заграй, будь ласка, я хочу послухати». Але скрипка сама не могла грати, вона мовчала. Настала друга ніч. Місячний промінь знов освітив скрипку і питає: «Чого ж ти не граєш?» «Бо музикант йде додому на ніч». «А хто такий музикант?» – питає місячний промінь. «Ну, людина». «То не ти граєш, грає людина?» Скрипка нічого не відповіла. Найтовша її струна тихенько застогнала.